Ізраїль погодився припинити вогонь у секторі Гази для звільнення 50 заручників, повідомляє The Times of Israel. Уряд Ізраїлю схвалив перемир'я з ХАМАС. Припинення вогню триватиме щонайменше 4 дні, і пауза може продовжитися ще на день за кожних 10 звільнених ізраїльських заручників. Натомість Ізраїль пропустить у сектор Газа вантажівки з гумдопомогою та паливом, а також ізраїльська сторона має звільнити близько 150 палестинських ув'язнених, жінок та неповнолітніх, виняток засуджені за вбивство ізраїльтян. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху перед засіданням уряду назвав це рішення важким, але правильним. При цьому він заявив, що Цахал продовжить воєнні дії одразу після виконання угоди. Тим часом у США та ЄС відреагували на перемир'я між Ізраїлем та ХАМАС. У Вашингтоні вітали угоду, йдеться на сайті Білого дому. Також президент Америки Джо Байден та голова дипломатії ЄС Жозеф Борель наполягають на звільненні всіх заручників у секторі Газа. Як відомо, бойовики ХАМАС можуть утримувати у секторі Газа близько 240 заручників.